Так, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличкий огляд по насінню соняшнику на двадцять шостий рік. Так, є у нас ось два мішечки ось такого соняшнику. В цьому році ми висіваємо все під Грандстар. Виробник Туреччина. Рік пакування двадцять п'ятий, але насіння двадцять четвертого року. Вага мішочка дванадцять кілограм, щоб ви розуміли. <clears throat> Люміген протруєний. Так, наступний претендент у нас Сингента. Сингента Суберік. Вага мішечка тут у нас дев'ять кілограм. Це насіння також двадцять четвертого року врожаю. Так, це два імпортні гібриди, які ми будемо висівати. Також у нас є і наше вітчизняне насіння. Так, дивимося. ТОВ ка ем ка Агро, Даглас, Стандарт Плюс. Ось такий ще претендент у нас є на висів на наших діляночках. Тут вага посівної приблизно як і в Сингенти. І ще ось один такий мішечок ми придбали від фірми Демаркус. Так, Демаркус у нас іде Флокі. Флокі у нас іде в економі двадцять п'ятого року. Але по вагі він, хоч і економ, але він по вагі такий самий, як і ці два гібрида. Так, це що стосується у нас соняшників. По кукурузі майже все буде ось такої фірми. Фірми Демаркус. Тому є ще у нас, закупили ми трішки хімії. Так, придбали ми ось такий прилипач. Поки ціни дозволяють. Так, зараз ми його тут все в літній кухні складаємо. Але потім ми його звідси вберемо, напевне, в погрібник. Так, купили ми ось такий коректор води. Ми в минулому році ним користувалися. Він дуже гарно себе зарекомендував. Видно навіть було по стану бур'янів, що з ним гербіциди працюють набагато краще. Так, на нашу пшеничку ми взяли ось такий звичар-, звичайний трибенурон-метил.
Тут на десять гектар оця баночка, якраз у нас по пшеничці повинно її вистачити. Так, кукурузи ще нема, але, але купили ми ось такий гербіцид. Ми користувалися ним два роки. Кукурудза сорок-п'ятдесят грам, ми працювали п'ятдесят грам у фазі трьох-п'яти листочків. Дуже гарно себе показує від фірми Alpha Smart Agro. До нього йде в комплекті ось такий прилипач. Якраз його вистачає на оцю банку. Так, це в нас що стосовно препаратів тих, що ми вже придбали. Є в нас також по залишках там деякі препарати, але от на соняшник будемо ще докупляти Гранстар. Будемо докупляти ще, напевне, від злакових, а може подивимось по обставинах. Прилипач у нас є, коректор є. В принципі, бор у нас також є в наявності. Залишок. Все воно зберігається в погрібі. Ось така картинка у нас на двадцять шостий рік по насінню. Звісно, перевага за піонером. Але я сподіваюся, що ці два гібриди, які я обрав на цей рік собі для невеличкого порівняння, що вони мене не підведуть. Також у нас є ще залишок, напевне, з минулого року, там майже мішок піонера сто тридцятого. Висіємо його також там на окрему діляночку, щоб він не залишався. Так, ось така картинка у нас по насінню. Як тільки приїде до нас наша кукурузка, відразу зніму для вас відео, покажу.